Як мотивувати дитину робити домашнє завдання? Всім привіт, друзі! З вами Олексій Кравченко і це Академія успішної дитини. Сьогодні розберемо п'ять сучасних лайфхаків. Поїхали! Важко навіть підрахувати, скільки здоров'я забирають у школярів та батьків бої без правил під гаслом «Зроби домашнє завдання». Одна сторона тисне, звинувачує, обіцяє різні блага і загрожує карами, щоб якось утримати за робочим столом. Друга ж всіляко намагається ухилятися. Втекти погуляти, відпроситися в сотий раз, поїсти. Але давайте спробуємо з вами піти покроково і спробуємо підібрати чарівний ключик саме до вашої дитини. І перший крок – це створити умови. Важливо розібратися поетапно в тому, чому дитина не хоче сідати за уроки. Може, вона просто голодна чи втомлена, або в неї некомфортне робоче місце. Дитина може вважати ідеальним м'яке крісло та завалений динозаврами робочий стіл, але порушений кровообіг і постійно розфокусована увага не дозволяють їй зробити завдання. Зручність зможете проконтролювати лише тільки ви, тож створіть ці умови разом. Друге, врахуйте темперамент дитини, коли починати саме робити домашку. Одні батьки вважають, що дитині треба відпочити після шкільного дня, інші ж навпаки, поїв – займайся, а гуляти, розважатися можна, коли все виконано. Іншими словами, вони вважають, що школяр захопиться і про уроки просто забуде. Помилка в тому, що дорослі вирішують це на власний розсуд, а насправді найбільш плідний час у дітей він абсолютно різний. Наприклад, жайворонку за біологічним годинником підійде виконання уроків рано вранці, сові після вечері. Темперамент теж дуже важливий. Холерика після шкільних занять варто відправити погуляти чи зайнятися спортом, щоб він виплеснув зайву свою енергію. Флегматику ж краще залишити більше часу на виконання завдань, щоб він міг займатися у звичній неквапливій манері. Меланхоліки швидко перевтомлюються, тож перед заняттями для них корисні тихі приємні справи, релакс і навіть денний сон. А домашку краще розбити на невеликі підзавдання, після виконання яких робити певні перерви. Третє. Приберіть спокуси. Вимкніть телефон, комп'ютер, телевізор, самі не розмовляйте по мобільному телефону поруч з учнем, не працюйте на його очах з ноутбуком. Бажано саме в цей час не затівати цікавих справ, у яких школяр хотів би взяти участь. Наприклад, пекти пиріг, якщо донька дуже любить допомагати. Четверте, дайте дитині особистий простір. Спочатку варто спланувати разом, що слід зробити, розбити завдання на конкретні операції. Часто доводиться ще пояснювати умови задач і вправ. Безліч зривів відбувається саме через те, що школяр просто не розуміє, чого від нього вимагають. Потім залиште дитину наодинці і підіть, але будьте в зоні доступності на випадок, якщо виникнуть нові запитання до матеріалу.
Наприкінці обов'язково перевірте уроки, вкажіть на помилки, але не давайте прямих відповідей. Переробити їх має сам учень. Тепер школяр буде впевнений, що він не один на один з незрозумілими для нього завданнями, тож разом ви обов'язково впораєтеся. П'яте. Мотивуйте не тим, що турбує вас, а тим, що близько вашій дитині. Комусь важливо не опинитися єдиним, хто не зробив уроки, бути в темі, як решта учнів. А в когось розвинений дух змагання, коли хочеться зробити краще або оригінальніше, ніж інші. Пофантазуйте разом з дитиною момент слави, якого варто прагнути. Того, хто боїться стресу, переконайте, що домашня робота – це як репетиція контрольної, тільки тут тато або мама завжди поруч. Якщо в учня сильні пізнавальні інтереси, важливо додати до уроків щось цікаве. Так, доведеться попітніти, розшукуючи додаткову інформацію, але це не складніше, ніж щодня воювати, заганяючи дитину за зошити. Якщо є дослідницький настрій, школяру завжди хочеться отримувати особистий досвід. Його турбуватиме, як застосувати ці знання в житті і навіщо вони. Тож ви можете підказати йому або знайти відео на подібну тему, а потім разом обговорити побачене. І пам'ятайте, друзі, у початкових класах батькам дуже-дуже важливо створити максимально доброзичливе поле навколо уроків. У дитини є право тестувати свої здібності, помилятися, не робити домашнє завдання і дивитися, що з цього виходить. Тож дуже допоможуть довірчі стосунки з батьками, які завжди готові підтримати і намагатимуться разом розібратися у ситуації, яку б оцінку учень додому не приніс. А як ви, друзі, допомагаєте своїй дитині впоратися з домашніми завданнями? Не забувайте ставити лайк цьому відео і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски.